Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося, як правильно взяти довідку про виникнення форс-мажорних обставин у зв'язку з військовими діями для скасування податкового штрафу. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, розмісти це відео репостом, це спонукає мене для подальших відео. Так, сьогодні ми будемо з вами розглядати постанову Касаційного адміністративного суду Верховного суду від 1 грудня 2020 року, справа 805 18 11 17А. В даному випадку суть позовних вимог полягає в тому, що приватне акціонерне товариство Донецьк сталь металургійний завод звернувся до Офісу великих платників податків з приводу скасування податкового повідомлення рішення щодо порушення строків реєстрації податкових накладних. Необхідно зазначити, що в результаті проведення нашої улюбленої камеральної перевірки було виявлено, що за період жовтень-грудень 15 рік та жовтень 16 року були порушені строки подання податкових накладних, у зв'язку з чим, ну, по класіки жанра були виписані ну, штрафи. Необхідна тут цікава справа, що в даному випадку суд першої інстанції, суд першої і другої інстанції задовольнив позов у зв'язку з тим, що в даному випадку, в зв'язку з тим, що знаходилось підприємство на території проведення бойових дій, відповідно, були скасовані ну, і відповідно, в зв'язку з тим, що підприємство знаходилось на території проведення активних бойових дій, тому штрафні санкції не застосовуються. Перший суд задовольнив позов, апеляція підтримала, але необхідно зазначити, що в даному випадку, коли вони подавали, ну, як вони доказували, тобто при поданні ну, обґрунтування своєї позовної вимоги, вони подали довідку з торгово-промислової палати за 2014 рік. І необхідно зазначити, що Верховний суд, скасовуючи рішення суду першої та другої інстанції та відмовляючи в позові, обґрунтував наступним чином. Необхідно зазначити, що в даному випадку Довідка з торгово-промислової палати повинна була братися, ну, якщо у нас ну, спорний період, якщо у нас спірний період жовтень-грудень 2015 року та жовтень 2016 року, то відповідно по кожній податковій, ну, в першому випадку жовтень-грудень 2015 року, після цього періоду Донецьк спецсталь, Донецьк сталь повинна, Донецьк сталь металургійний завод повинен був брати в торговій промисловій палаті довідку про виникнення форс-мажорних обставин. І жовтень 2016 року, тобто також після жовтня 2016 року, в даному випадку повинна була братися довідка з торгово-промислової палати про виникнення форс-мажорних обставин у зв'язку з військовими діями на території Донецької області. Необхідно зазначити, що позивачем була надана довідка ще від другого, довідка була надана йому за 14 рік, але за від 26.09.14 року, але в даному випадку суд не взяв її до уваги у зв'язку з тим, що вона була надана саме до виникнення спірних, ця довідка була видана до виникнення спірних правовідносин, і тому вона не бралася до уваги судом. Але суд першої і другої інстанції на це не звернув уваги. Необхідно зазначити, що також в даному випадку, крім того, в сертифікаті, ну це сертифікат, довідка такий, що стосується, ну, тобто він стосується пунктів 100.4 і 100.5 Податкового кодексу, ну, тобто це вони, які надали, про що засвідчення неможливості своєчасного вчинення реєстрації податкових накладних. Тобто в новій редакції, ну, як я вже зазначив, вона повинна видаватися після виникнення спірних правовідносин. Тому в даному випадку слід звертати на це увагу. Я думаю, що це, в принципі, скасували, ну, планомірно це рішення суду, ну, рішення судів, тому що, ну, в даному випадку, дивіться, якщо у нас там операція Об'єднаних сил, то зараз військовий стан, ну, тобто воно ж не, ну, по суті не змінювалася. Але такий формалізм, який використовували в своїй постанові, ну, в цій постанові судді, він негативно вплинув саме на рішення, на дії, ну, тобто на господарську діяльність цього підприємства. Тому ну, таке буває, що суд по-своєму, ну, якби він специфічно одні й ті самі норми ну, навчав тлумачити і, відповідно, в даному випадку прийшов до іншого по змісту рішення, а саме відмовив у позові. Тому слід звертати на це уваги, і це деякі нюанси, це вже професійні нюанси адвокатів, юристів, які цими самими справами займаються, коли брати довідку, чи, ну, а довідку треба брати після. Тому, як зазвичай, ставте лайк, підписуйтесь на канал, розмістіть це відео репостом на свої сторінки, це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів.